Глянь, непогані. Шановні аграрії, що сіять в наступному році? Соняшник невигодно, пшениця невигодно, кукуруза мокра, що його сіять? За все платить фермер, оце ось невигодно, бо вже кажуть, що хай достає з, з чулки, ще откудась, рік можна пережити, а можна і другий, нічого з вами не станеться. Пайщик каже, чогось паї не віддаєте, а от цього аж абсолютно нічого не зміниться. Пшениця, ціна минулорічна, соняшник минулорічний, кукуруза взагалі минулорічна. А ціни для фермера то цьогорічні на закупку. Тобто як фермеру щось купить, добриво, які ціни? В два рази подорожало, бо то ж газ подорожав. Диспаливо подорожало, все подорожало. Тобто як фермеру купить, так долар дорого, бо долар високий, насіння дороге, ес зе ер дороге, для фермера купить усе долар. А як дорого, а як продать пшеничку, як соняшник продать, як кукурузу, так все аби за безцінь. А потому що, шановні аграрії, що нам багато даже чого не кажуть. У світі криза, криза із-за засухи, криза в економіці, в усьому криза, а всі оці затрати покриває хто? Фермер, правильно. А все воно должно бути, шановні аграрії, в балансі. Должна бути ціна наша на нашу сільхозпродукцію соответствовать оцим ось новим цінам. Соответствовать. Подорожав газ, виросла досушка на кукурудзу, значить кукуруза должна дороже брать, дороже бути. Добриво пішло в ціні, значить і все, що зв'язано з доларом, також должно подорожати. А так все виходить, що все подорожало, одна наша продукція нікому не, не этот. Зато ми повинні всім, всіх накормити. Обязанность фермера всіх накормити. А, а за що ж фермеру, як то кажуть, його все це посіять? Чому? Тому що я от вважав, от пшенички треба, затрати на гектар виходять десь около п'ятнадцять тисяч. В одних регіонах вони можуть більші, в одних трошки менші, там вже в зависимості, хто як це бачить, хто які урожаї. Тобто, ну, на гектар п'ятнадцять тисяч треба. Этот. Як може бути, якщо з поля пшениця була три тисячі, дві п'ятсот, зараз уже ми дивимося до шести, а реальна її ціна, шановні аграрії, якщо добриво, селітра, карбаміди подорожала в два рази, диспаливо в два рази, ціна должна пшениці бути в районі десяти тисяч. десяти. Соняшник в районі двадцяти-двадцяти п'яти. І також по всіх культурах. Кукуруза, зернова культура, вона, як то кажуть, як взаємозаміняєма <clears throat> пшениці, значить і кукуруза должна, пшениця десять, кукуруза должна дев'ять. Тоді ми її зможемо досушити, а то я вже дивлюся, ні хрена собі, вже кукурузу в плиту засипають, топлять. Це не маразм, ні? Тому, шановні аграрії, нічого тут такого не сталося. Треба, щоб наші ціни були е, соответствуючі з нашими затратами. Затрати високі і ціни на сільхозпродукцію також повинні бути високі. І тоді буде вигодно. А то е, сою невигодно, бо мокра пізно вбиралась, соняшник невигодно в ціні, пшениця невигодно, кукуруза невигодно. Так а що вигодно? Ми, моя думка така. Ми повинні свою сільхозпродукцію приравнювати до цих цін, а не віддавати за десять-двадцять минулорічні ці, цінову політику, е, верні, а не віддавати свою сільхозпродукцію по старим цінам. Ми цього ми повинні держати. Тому що зараз її при таких низьких цінах вивезуть, фермера не буде прибутку для того, щоб посіятися. Тому, шановні аграрії, не бійтеся, в господарстві должно бути посіяні всі культури. Ми не повинні надіятися на те, що ага, в цьому году кукуруза мокра, значить ми її на слідчий рік не будемо сіяти. Та це не може такого бути. Це те саме, що як зараз долар росте, ми його е, побігли купляти. Долар купили, долар упав, ми його побігли здавати. Та ми так прийдемо до нуля. Цього робити на паніку, цю вестися не треба. Ми, це основне, це їжа. Соняшникове масло дуже ціниться, наша пшениця, мука дуже ціниться. Кукуруза, круп'яна культура, е, взаємозаміняєма культура. Ми кормимо, е, дуже багато експортуємо, і ми повинні держати ціну. А для того, щоб ми отримати гарний урожай, ми, ми повинні ще зарядити почву. А чим зарядити почву? А тими дорогими добривами. Тобто, чим ми їх можемо замінити? Та фактично нічим. Ну як ви, ви якщо землю не укормите, не, не підкормите, ні одними ви е, стимуляторами, ні однією листовою подкормкою ви растіння не витягнете. Тому, шановні аграрії, рекомендую вам вносити ось, пожалуйста, під культивацію. От, уже у кого спахано, під пахоту препарат Вітастар. Тут фосфор, калій, сірка. Ви знаєте, багато хто його вніс уже по пшеничці і побачили результат. Багато хто по ріпакам. Але ж я вам як і казав, що основний результат — це той результат, який вже на уборку, який в коморі. От. Даний препарат фосфорокалійносодержащий – це основне питання для растіння, от, яке треба вносити для отримання гарного прибутку. Але тут немає азоту, то й, пожалуйста, два кілограми Вітастар під зарубку в почву і двадцять кілограм карбаміда або кас можна. Але це не листова подкормка, не забувайте, тільки зарубка в ґрунті. І будете мати гарний урожай. Ціна гектара з карбамідом, е, якщо я не ошибаюся, я просчитав тисячу сімсот гривень. Це не ті п'ять тисяч. На цьому ми можемо зекономити. Також, шановні аграрії, всі ви знаєте, розрекламірували е, гібрид Хотин.
Всім советували, і опять же ж, тільки сталося популярне, його стають підробляти. Стають підробляти, і тут нам Владимир Іванович дзвонить, каже, В'ячеслав, каже, ось о, брав у вас Хотин, каже, а ось о, вислали з Києва, уже со столиці, з нашої вислали. В наших мішках, але ж там не Хотин. Ми ж ні по партіях, ні по етому, це не наше насіння. О, тому там людина, той фермер, що заказав, він відмовився на пошті, тому що не, не наш Хотин той, що брав. І ми що для себе вирішили? Хай для нас це буде дороже, але ми боремося за своє насіння. От, і тому ми отак ось обновили мішочок. Гляньте, такий собі красивий. От, така у нас кукурузочка. В таких мішках у нас вже зафасований і Фієста, і Хотин. Ви знаєте, що це родичка Фієста Хотина з, з гарною вологовіддачею і е, з гарним урожаєм. Але, шановні аграрії, опять же ж, не ведіться на оці провокації. Багато хто з сусідів підходить: ой, а я брав там якийсь імпортний гібрид, у мене чотирнадцята влага. Цікаво, як же ж це таке може бути? На дворі тумани, на дворі три дні дощ, у тебе чотирнадцята влага. І а потім же ж, коли починається уборка, хтось косин, Хотин при двадцятій влагі косе, а вона зараз, шановні аграрії, вона в усіх двадцята влага, є і вісімнадцята, є і двадцять п'ята, це в зависимості з погодних умовах. І от мені фермер дзвонить, каже, я не знаю, що, каже, сусід брав, каже, сімнадцяту влагу косе. Кажу, куди він повіз? Туди й туди. Пішли, там, де досушують насіння, каже, що не вірте, у нас вся кукуруза, це люди на прийомки кажуть, що у нас вся кукуруза, яка заходить на досушку, вона вся мокра. Влага від двадцяти п'яти і вище, двадцять плюс, ніякого чотирнадцяти процентів вологи їй не буває. Не вірте і, як то кажуть, не бережіть свої нерви, не, не реагуйте на оці ось провокації. Вся кукуруза мокра, чотирнадцята влагу це просто нереально. Це у кого була засуха без жодного доща, хто успів скосити ще раніше. А хто підпав під ці ось погодні условия, тумани, сирість, плюс один, плюс два температура, в усіх вона мокра. От. Так же само, шановні аграрії, старайтеся зробити свої посіви і чистими, і раніше сійтеся. От насіння вже є, от, старайтеся придержувати технології, тому що, як ми вам і казали, що влаговіддача – це не спустить воду в унітазі, а це цілий процес такий от біологічний, генетичний у кукурузі. Хто пропустив відео, переходьте, дивіться, на цьому заостанавливатися не буду. Так же само, шановні аграрії, хочу, як я вам і казав, не відказуйтеся від інших культур, і від пшенички, і від кукурузи, і від соняшника. Соняшник також має місце своє, того що на нього останні роки більш-менш держиться в стабільності ціна. На того, що за нашою олійкою дорогоцінною багато хто являється. Тільки чомусь її занижують ото в цінах. А чого занижують? Тому що хочеться дешевше купити. Нас, нас в цьому плані давлять. От.
Е, з- е, Україна одна із самих потужних країн по вирощуванню соняшника. От. Е, масло дороге, тому треба і сіяти гарні гібриди. От, пожалуйста, соняшник Альдазор. От. Це французька селекція, вирощена в Україні. От. Пожалуйста, отак ось виглядає мішок. Я завжди мішки показую, щоб ви примерно бачили, щоб не попадали на підробки. Значить, даний гібрид стійкий і до заразіхи, і до гранстару. Чого я сразу на це обратив внимание? Та тому що це основні дві, два паразита, два е, отих глиста, що можуть повністю знищити врожай. Це заразіха раз і бур'яни два. В нас це бур'ян номер один в Україні — це амброзія. Ну і щириця, і реп'ях, і, этот, і це всі широколисті сорняки, які можна проконтролювати на соняшнику Альдазор. Значить, як проконтролювати? Є такий гербіцид, діюча речовина трибунурол метил. Він з одної діюче вещество, шановні аграрії, наведи на мене, Андрюха, камеру. Діюче вещество одне, не трибунурол метил плюс тіфенсурол метил, ніякі. Одна ДВшка, яка працює по цьому соняшнику, знищує бур'яни широколисті, залишає соняшник. Оці ось всі прикольчики, що я десять грам двохкомпонентного і не згорів, цього, шановні аграрії, не рекомендую. Воно тільки прибиває соняшник і урожай ніякого не отримаєте гарного. Тому Грандстар, чи Гренадьор, чи Альфастар, діюча речовина трибунурол, пожалуйста, п'ятдесят грам витримує, але я завжди рекомендую тридцять двадцять, двадцять тридцять і ці комбінації. Для чого? Для контролю другої волни. Як може бути друга волна? Ви сработали, погодні умови отлічні, сонечко пригріло і пішла ще одна волна, там, допустим, чи лободи, чи ще чогось. І ви заїхали, пожалуйста, другою дозою сработали. До Грандстару вже можна додати, якщо є можливість по карману, дорогостоящий карбамід, там п'ять кілограм, він посилює дозу гербіцида, він не удобряє соняшник, бо багато хто думає, це п'ять кілограм дав на гектар, це в мене плюс тонна. Ні, такого не буде, шановні аграрії. Е, этот, дане діюче вещество, карбамід азота, він просто знімає восковий нальот, увеличує сокодвіження, тобто краще попадає туди сам гербіцид. А от для гарної роботи гербіцидів міряйте P H води, там, придержуйтесь погодних умов. От. На цьому у нас також є відео там про гербіциди. От. Тому, шановні аграрії, подитожить хочу вам наше коротеньке відео сьогоднішнє. Не відказуйтесь, пожалуйста, від своїх культур, тих, що ви вирощуєте, тих, що ви вже навчилися. Пшеничка наша, кукурузочка, соняшник, Ріпак, хто практикує на гречки, і гречку сійте, це продоволка. На сої, горох, ну не сіємо ми його тут, воно в нас то вимерзає, слабий урожай, Полтавщина, пожалуйста. Тобто, хто у себе що сіє, продовжайтесь, хто, як то кажуть, руку набив, продовжайтесь. Але, шановні аграрії, звісно, трошечки ціною валюйте, тобто влияйте на ринок. Десь трошки придержі, не продавайте. Чому? Тому що в нас зараз під шумок забирається наше зерно за безцінь. Знають, що фермеру треба солярку купляти, на уборку в нас пшеничка дві тисячі п'ятсот. Фермер вже купив солярочки, пішло соняшник косить, скашається соняшник, пішла масова вивозка соняшника на олію вивозить, ціна упала до десяти тисяч. Та що це таке? Коли воно прекратиться, а це ось маніпулювання фермером. Фермер должен в стабільності і в, е, в этому. Не треба йому ніякі там, блін, е, як то кажуть, страховки, їх все одно не виплатять. Дайте йому гарну ціну, щоб він розумів, що стабільно. Треба пшениці насіяти, як мені кажуть, ваша обов'язаність насіяти пшениці. Ми свої обов'язки знаємо, але дайте ту ціну, риночну дайте. Не треба забирати за копійки при затратах на гектар в п'ятнадцять тисяч, а при нинішніх будуть і в двадцять тисяч. І забирати за безцінь за три тисячі ціна. Це, як би сказати, уголовне діло, наказуєме должно бути. Але за це ніхто, всім все хорошо. Перекупи імеють, елеватори імеють, а за все, за низькі ціни фермер усім. От і все. Ну, балакать можна довго, шановні аграрії. Я вам бажаю здоров'я, щастя, достатку. Хто про ці товари послухав, кого заінтересував, переходьте на сайт, переходьте, читайте, може, що не сказав. Підпишіться обов'язково на канал. На цьому відео будемо закінчувати. Чекайте наших нових роликів. До побачення, шановні аграрії.